Ми те, що ми їмо, казали мудреці у стародавні часи, і були праві, адже стан фізичного, а у зв'язку з ним і психічного здоров'я здебільшого пов'язаний саме з раціоном та способом харчування. Після початку найдовшого посту, який передує Великодню, ми поцікавилися у мешканців міста, чи змінилося їхнє меню, які страви є найулюбленішими та взагалі, чи змінився їхній вибір в залежності від емоційного стану, адже, як стверджують фахівці, одна з захисних функцій психіки людини – це отримання задоволення від їжі.
К посту положительно отношусь. Э, Готовим варенички, ну, такое, капусту тушеную, э, капуста квашеная.
Не постюсь.
А як ви взагалі ставитесь до посту?
Ну, абсолютно нормально.
Поститься – это очень хорошее дело. И поститься на не, да, не только на еду обращать внимание, а и на самого Бога, чтобы соблюдать Господни заповеди и помнить о том, что мы постимся, не должны прежде всего делать зла друг другу, не должны обижаться друг на друга, должны все прощать. Дай Бог нам всем прийти к посту, поститься и поститься за то, чтобы война скорее закончилась.
Дехто з респондентів не дотримується суворого посту як духовної дисципліни, але приділяють значну увагу своєму харчуванню, виключаючи з раціону певні продукти навіть на постійній основі. При цьому про духовну складову теж завжди пам'ятають.
Я піскетаріанка, я їм тільки рибу і м'ясо не вживаю, тому майже круглий год я піщусь, так можна сказати. Я вважаю, що це дуже добре, бо поститись, бо розгрузочні дні для організму, і це очищення.
В принципі, у мене якось воно інтуїтивно приходить. У мене ніколи немає такого, що я переїдаю там м'ясних продуктів. Я не фанат м'яса просто.
Є окрема категорія містян, які під час опитування розповіли, як ретельно слідкують за складом свого харчового меню, адже від цього залежить як здоров'я, так і фізична форма. Багато хто з респондентів останнім часом знаходять розраду в заняттях спортом і фітнесом.
Я на тренування ходжу, займаюся спортом, то в мене <laughs> П П. То да, через це я дотримуюсь правильного харчування.
Через це? А в чому воно полягає для вас особисто? Це правильне харчування?
Ну, в тому, щоб е, своє здоров'я зміцнити, е, звільнитися від шкідливого харчування. Овочі, фрукти, м'ясо, куриця, ну, в принципі, каші, <laughs> гречка.
Ті, хто дотримується посту, також розповідають, як вони урізноманітнюють своє постне меню та які страви полюбляють. Виявилося, що при творчому підході їхня кількість може бути безмежною.
Достаточно, конечно, грибы можно пожарить, там, стушить, э, э, морковка, бурячок. Ну, то есть, я считаю, довольно-таки э, большой выбор.
Так, я коли стала піскетаріанкою, я дуже е, Бо- Ну, познайомилась з рослинним білком, а, сочевиця дуже класний продукт, кіноа. Ем, ну, але я вживаю яйця. Так, я вважаю, що бобові дуже добре додавати до раціону і дуже багато класних рецептів, як з сочевицею існує, як каші, супи, возможно, котлети.
Вплив від способу харчування на фізичне здоров'я не викликає сумнівів, проте у багатьох людей є і психологічна залежність від тих чи інших продуктів. Наприклад, коли ми не в ресурсі, нам хочеться себе побалувати смаколиками, не завжди корисними для організму. Це стало відчутним особливо під час воєнних подій в країні, які привнесли у життя людей чимало стресів. Хтось їх просто заїдає.
Мабуть, на початку війни, коли е, це був е, перший треш е, пару місяців, то так, ем, заїдались то солодким, але потім вже прийшов е, до тями, розумієш, що треба жити далі, і е, принципи здорового харчування і здорового життя ніхто не відміняв, і треба себе тримати в руках, і е, тому зараз вже все налагодилось.
Що саме для вас стане мотивацією змінити на краще спосіб свого харчування, чи це буде духовний або фізичний поштовх, не так важливо. Головне – впевнено рухатися в цьому напрямку. Тоді і результат буде відчутний.